Частина друга вашої рунічної долі. Рунічна спіраль долі. Ми з вами залишились на карті, яка вийшла четвірка жезлів, це полум'я очищення. І це руна більше тут іде отал. Це про рід, це про дім, це про коріння, це про священну територію душі. Це про душевну стабільність, дім і внутрішній храм. Це очищення приходить через пошук гармонії та створення свого пространства, пространство сили. Можливо, це переїзд, оновлення дому, створення сакрального місця вашого. Або відчуття, що ваше справжнє коло – це не натовп, а ті, хто із вами по духу. Сутність переходу. Шестірка кубків. Руна Іса. Замороження минулого. Знаєте, яке нарешті відтаює. Я чого такими паузами вам розповідаю, тому що у мене іде думка, і я хочу вам донести. Це залишення у минулому оцю ностальгію, ідеалізацію, м'якість, пов'язану з минулими зв'язками. Це час про відпускання того, кого, можливо, ви кохали. Кохали чистим серцем. Знаєте, таке відчуття, що ви вже зустрічалися з цією людиною в минулому житті, в минулому втіленні. Але Завершиться цей ваша дитяча частина. Починається зріла така людина духу. Знаєте, це ви як виросли, як зростали. Новий код. Маг. Цікаво. Дивіться, як розмовляють карти. Це руна Соулу, перемога, ясність, внутрішнє сонце. Це творець, це маг, це ініціатор, це людина сили, яка сама формує реальність свою. Ваша енергія переходить із ролі спостерігача у роль творця. Це перехід на новий рівень, це перехід на нову силу, це слово, дія, думка, результат. Дух провідник, провідниця. Це імператриця, це регіна, це старша жінка в роду, це хранителька роду. Це беркана, це народження, це радючість, це розквіт сили, це ваш провідник, це такий божественний, це архетип матері роду, берегині роду, богині землі. Це може бути ваша пращурка, велика мати. Це може бути, якщо ви працюєте, Мара, Геката, енергія матері землі. Вона вчить вас творити з любові і приймати, і множити, а не боротися. Ви йдете до ресурсності.
Ваше сонце шляху. Паж жезлів. Руна більше підійде вуньо. Радість, натхнення, гармонія духу. Новий напрям, дослідження, натхнення, нова ідея, творчий прорив якийсь. Це початок нової якоїсь місії. Ви знову відчуваєте вогонь відкриття, але вже це не через біль, а через радість і самовираження. Ваш шлях бути провідником вогню, словами, творчістю, енергією. Що я можу вам сказати по цьому приводу, по всьому цьому розкладу? Ви завершуєте ваш темний період болю і переходите на етап сили. А власне сили творіння, натхнення вам допомагають ваш рід або ті, з ким, до кого ви звертаєтесь, вас ведуть. Відмирає жертва, це ролі, самопожертва, залежність від минулого. У вас пробуджується маг, богиня, творець, людина, що говорить слово сила. Напрям – це про вогонь, це про творчість, це навчання, навчання себе, навчання навіть інших, духовна самореалізація. Розумієте? Який у вас шлях, яка у вас рунична спіраль долі. І це насправді круто. Ви виходите в іншу версію себе. Розумієте? З ким відігрався розклад? Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво почути вашу думку по цьому приводу.